Робимо усього тіла масаж, да? По проблемах. До речі, гарна гіперемія зразу. З цією людиною можна буде, да, так.
Дуже добре працювати.
І результати будуть гарні.
Правильний спосіб життя, правильне харчування.
Ви не курите, да? Курите?
Так, перемотаємо скоріше.
Да-да-да, скоріше. Ні, у вас просто дуже гарно працюють сосуди. З такими клієнтами дуже легко досягати якихось весомих результатів. Бо є люди, які зовсім немає гіперемії, то в них ти працюєш, працюєш, пітнієш, пітнієш. А в неї трошки підтягнулось тут, шкіра краще стала тут, але чогось феноменального нема. А от з вами можна робити вещі.
Я ходжу багато.
А, значить, це дуже допомагає, да.
По ніжках чувствується, що
А хто вам рекомендував ходити багато, чи ви самі до цього прийшли?
Сама до цього прийшла.
Тепер розумієте, да, що ходьба – це здоров'я?
Знаєш, яке питання СБУ задали?
Яке?
Куди?
А, куди?
<laughs> Куди ви ходите?
Ну да, зараз час такий, що... <laughs> А куди це ви ходите?
Так багато.
Да.
Курить, значить, нервує, да? Багато кудись ходить.
Та це звичка.
Питання таке.
Чого б ви хотіли досягти від масажу? От, може, вас щось турбує, там, спинка поболює, чи нічого не поболює?
Ну, дивіться, я музикант.
Угу.
Я скрипалька, у мене є велика проблема з лівою лопаткою.
Угу.
І вона буває так, що є таке відчуття, ніби вона не на місці стоїть.
Угу. І за перенапружень, да, я понял.
Вот.
Тоді ми приділимо особе внимання лопаткам. Спочатку проробимо все. Чому? Тому що комплексні масажі завжди допомагають людині. Ну, коротше, там допомогли, там допомогли, там, і ще з вашою проблемою пропрацювали. Це завжди краще, ніж тільки працювати з проблемою. Але не всі спеціалісти так працюють, тому що Некоторые специалисты рассматривают клиента як кошелек. І тому, ага, лопатка, так, я допоможу вам з лопаткою. Потім, ага, трошки бачка можна поробити. Потім, ой, а ще з ножкою можна поробити. Ні, краще робити комплексно усього тіла по усіх проблемах. І тоді ми отримуємо багато результату. Ви дуже задоволені, ви нас рекомендуєте, любите, ми збільшуємося, розростаємося і все добре. <laughs> Ми звикли давати максимум можливого людям, але є маленькі недоліки при цьому максимуму. Тому що дається велика нагрузка. Нагрузка – це зачасту крепатура, іноді бувають маленькі синці, і люди, які не підготовлені до цього, що це ви зі мною зробили, чому в мене там заболіло, я прийшла до вас здорова.
Угу.
Не пужайтесь, це добре, це значить, що спеціалісти над вами пітніли, старалися. І, звісно, якщо, ну, у нас такого нема, але буває, знаєте, люди почули, що от сильний масаж, це круто, і просто людей ламають. І там і синяки, і огромні гематоми. Це негарно, і цього в нас не буде. Тому, якщо можете, насолоджуйтесь, якщо буде десь боляче, ви кажіть, ми трошки підкоректуємо, але все робиться для того, щоб за мінімальну кількість масажів дати вам максимальну кількість результату по вашим проблемам.
Угу. Дякую.
Дякую вам.
Наступна гра на скрипці буде з ноткою масажу, да? Скрипатури.
Люди искусства – це божественні люди.
Це ж теж искусство. Блогер.
Ну, блогер, да. Блогер ще той. Так а я ж до цього не йшов. Це якось само трапилось.
І я не ж.
Як це трапилось? Обучали ми людей. Чи навчали? Навчали, навчали. Питання одні ті самі. Я почав записувати відео на YouTube. Учень каже, а у мене питання. Я говорю, дивись це відео.
Пожалуйста.
Да, у мене дивись це відео. А потім люди казали, а чого ти у вільний доступ викладаєш? А я щиро вірю,
Мені не шкода.
що посієш, то й пожнеш. Тому мені в моєму житті люди, слава Богу, допомагали. І якщо ти хочеш і можеш допомагати, це тобі в 100 крат завжди віддасться.
Повернеться, правда.
І скільки років пройшло? Тому каналу з 13-го року канал, і в 2000, більше 6.
Ви ще в Луганську знімали.
Да. І в 2018-му канал почав приносити перші гроші. Причому у такий час, коли осінь – це такий період, коли всі знають, що клієнтів...
Трошки боляче на ножці.
О, да, трошки більше мишці.
А тут більше напружено.
Дякуємо.
Осінь завжди сезонність, да? Зменшується кількість роботи. Що я зробив тієї осені 2018 року? Я ті гроші, які ми заробили влітку, частину грошей почав кидати ще більше в рекламу. Переізбиток реклами. Це для мене в мінус, да? Але просадка із-за цього составила буквально 10-15%. Не 50, як завжди, да? Осінню, що зменшиться кількість.
Угу.
І я нічого ті місяці не заробив, у мене був мінус по всім студіям, але я це зробив щиро від чистого серця. А тут бах, в Ютубі почало приносити. І воно, як знаєте, компенсувало, що я...
Що працює?
І все воно працює, я, чесне слово, працює.
Працює.
Я просто... Тоді в мене був такий настрій, думаю, блін, у всіх родини, осінь такий сезон, а як би було гарно, щоб не було цієї сезонності. І я від душі, я на море поїхав, ми путівку з жінкою купили, а і останні гроші туди зарядили на рекламу. І воно все окупилось, думаю, господи, спасибо, що ти є і що все працює. <laughs> Да.
Да, так і робиться. А я думаю, сделаю так же, як в тебе. <laughs> Нічого не буду міняти. Записав 15 відео і виставив.
Красавчик. Ви любите баню чи сауну?
Чесно кажучи, ні.
А якщо ми порекомендуємо вам додати це до свого життя, це для чого?
А це для чого?
Є таке поняття жидкосний обмін в клітинах, покращення потовиділення. Для чого це потрібно? По-перше, дуже гарно оновлюється увесь організм. Якщо є якісь перенапруження, психоемоційні, фізичні, теж допомагають в цих случаях. Для кожи душ. І я в вас бачу трішечки жидкості, яку треба вигнати.
Дренаж.
Лімфодренажик, банька, оцей, це від душі. Це не то, щоб нав'язати щось, а те, що бачу, те і рекомендую. От до вас була дівчинка, танцями займається, знаєте, там сутулість, ми розклали, що й, а вона вже другий раз була. Вона додала баньку, каже, ви молодці. І ми зараз ще розклали, що їй ще потрібно, тренажерний зал.
Угу.
Я говорю, якщо ви будете це робити, вона, я вже це поняла, зрозуміла, тому буду робити. І всі рекомендації, які лунають тут, це тільки для покращення вашого зовнішнього стану, внутрішнього і те, що я би рекомендував сам би собі, але я рекомендую, не роблю, на жаль. Ну, треба робити.
Часу не хватає. Не вистачає.
Ще час не прийшов. Да.
І одному дуже важко. Дуже важко. От я хотів там перенапружився емоційно по роботі, хотів поїхати на рибалку. Але наш YouTube, да? Я не можу, тому що треба зробити зйомки, потім, ну, коли?
Ну, я хтось вже знімав раніше, да?
А?
Знімав, чи то Юлія знімала.
Коли?
Ну, раніше був хтось ще знімав.
Та допомагали, але ні в кого не виходить і ніхто не хоче допомагати. На жаль.
Зрозумів.
Так, перевернемося. Жовтеньким зверху, це знизу.
Угу.
Я відвертаюся.
Так, це.
Жовтий зверху, червоний знизу.
Так, ви. Так, ми відвернулись.
Перевертайтесь, будь ласка, на спинку.
Все?
Угу.
Жовто-червоне.
Тільки скрути його, щоб тоненько було. От так. Багато разів. Тут не холодно зараз. І ще разочок, сонечко.
Навіть жарко.
Да-да-да. Да? А стільки. Зараз я зроблю, буде гарно.
Так, дальше. Угу. А що там?
Я
Ну, все добре. А подушку.
Кого?
Подушку.
Подушка, ось подушка.
Прибрала.
Зручно буде?
Да, дякую. Я, чесно кажучи, навіть не знала про те, що масаж можна робити ще на животі.
Угу.
Дуже багато кому неприємно на животі.
Ви цього не знали чому? Тому що у вас не було опиту масажного, да?
Ну, я ходила до масажиста двічі.
Який не проробляв живіт, да?
Він мені проробляв лише спину, бо це, я ж кажу, проблема з лопаткою була.
Ага. Угу.
То якби була проблема, цю проблему намагалися вирішувати.
Угу.
А в принципі, як такого досвіду немає.
Робота з усім тілом, да.
Я чесно скажу і рекомендую усім спеціалістам не зональну проробку. От якщо є у вас проблема з лопаткою, да, все одно б я рекомендував би працювати з усім тілом. Чому? Тому що ми даємо людині більшу кількість здоров'я, результату. І з вашою проблемою теж більше буде результату. І по корекції фігури, і для кожи, для всього, для всього краще. Це важче. <laughs> Не завжди приносить більше коштів, ніж я ж казав, працювати там, там, там. Але це те, що допомагає тобі розвиватися, і більше людей, клієнтів становиться. Це робота як для себе. Робота як для себе. Крепатура буде, не бійтесь,
Буде.
Я вже відчуваю.
буде, да. Да. Але ви навіть не бачите, наскільки у вас гарно працюють сосуди. Ну, ви і так гарно виглядаєте, але з вас можна таке ліпити, що просто буде. І у вас все для цього є. Ваш організм гарно працює. Я коли бачу, коли приходить такий клієнт з таким параметром, думаю, господі, скільки ж я тобі результату дам, як же буде гарно все. А є люди бліді, не червоніють, ти пітнієш, стараєшся, нагружаєш, а результати з ним маленькі. І він тобі каже, ну що ти, супермасажист. Ха-ха-ха. І я розпочинаю розповідати, чому так. Перше, що треба змінювати, збільшити кількість води та харчування та потовиділення.
Водички, харчування.
Це пришвидшує жидкосний обмін у клітинах, общий обмін речовин і запускає організм. Потім прибрати ті, що спазмують речі. Цигарки, кофеїн, да, спиртне.
Не,
І вони починають це робити. Ще спорт додають. От у мене була дівчинка, вона зовсім не червоніла. І результати з нею були більш-менш не дуже гарні. Вона прислухалась, довірилась, почала робити, що я їй кажу, почала червоніти. Ми таку з нею ракету конфету зробили. Ого, вона така була. Каже, Мишко, дякую тобі. Я говорю, але подяка тобі, тому що ти почула, довірилась і зробила, як я тобі казав. Без тебе в мене б нічого не вийшло.
Ну да.
Ракета, каже, аж Ким Чен Ын підписався.
Та ну їх нафіг цих чим іни. Вони не на стороні світла, тому і хай йдуть дупу.
Для розвитку потрібен дьявол. Великий світ.
Скрипка. От поки навчився на скрипці грати, представляєш, скільки нервів у сусідів.
Та ні, неправда. У мене у домі живе якийсь піаніст і оперний співак. Ну оре так, але мені подобається, як він оре.
Ну, піаніно і скрипка — це дві вещи.
У-у-у. У нас навіть за стінкою живе дівчинка тусіха, яка устроює туси, і її визивають міліцію, а дитина моя так класно спить під тусовочну музику.
Да? Це яка квартира?
Не скажу.
Господи. А коли в них туси?
По п'ятниці.
Ага, то у них це сьогодні, да, якраз? А в якій годині?
Ні, я завтра. Увечері. Ввечері.
А, я приблизно тепер знаю. Ввечері, це після шостої, да? Можна додому не їхати.
Все, я
Трошки, до речі, знову на ножці.
буду вимикатися, ви продовжите працювати. Дякуємо вам. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.